Вітаю! Мене звати Артем Платоненко, я являюсь керівником відділу навчання та послуг в компанії КВАДРО.ЮА. Також кандидат технічних наук, доцент кафедри інформаційної та кібернетичної безпеки. А в рамках даної доповіді хотілося б поділитися досвідом на рахунок того, наскільки важливо навчання саме сучасним технологіям, а також використання безпечних дронів для дітей та вчителів. Враховуючи семирічний досвід навчання військових та цивільних, а також дітей, вчителів та викладачів, все одно є єдині правила безпеки для підготовки техніки, і в залежності від того, які є завдання та яка техніка, можуть бути різні вимоги до її застосування. Це може бути як зйомка, так і якісь інспекції, або обробка полів, або, наприклад, програмування в дитячому віці і навчання використовувати сучасні засоби робототехніки. Цивільні дрони можна безпечно використовувати для початкового навчання. Вони дають змогу навчитися безпечно літати, виконувати базові вправи, розуміти, як працює камера, як фіксується відео та фото з висоти. Зараз дуже популярні FPV-дрони, так звані First Person View, тобто вигляд від першої особи, завдяки яким пілот може повністю зануритись в політ і бачити перед своїми очима те, що бачить дрон, керувати ним на значних відстанях і виконувати певні вправи. Діти також можуть навчитися використовувати такі дрони, і завдяки камерам та початковим наборам, а також симуляторам можна відпрацьовувати ці навички. Згідно з нашої статистики та досвіду, діти з 8-9 років вже починають активно цікавитись дронами і в віці від 10 років планують себе вже як юними пілотами. Вони можуть літати на маленьких дронах в приміщення, де це максимально безпечно. При наявності дозволів і погоджень можна виконувати польоти вже на відкритій місцевості і також покращувати свої навички. Являючись одним з членів робочої групи Міністерства освіти і науки по оптимізації нової програми навчання захисту України, планується навчання дітей 10-11 класів по безпечному управлінню і застосуванню дронів та робототехніки. Але, на нашу думку, можна давати початкові ази ще з часу більш юного віку в рамках інформатики, фізики, математики, давати розуміння, що таке основа аеродинаміки, як дрон літає, на основі чого відбувається управління, як він використовує саме які радіочастоти і радіохвилі, які йому потрібні для роботи, щоб діти з дитинства мали певну базу в розумінні. Потім, після завершення школи, навчання в профтехнічних закладах освіти або при здобутті вищої освіти, вони зможуть ці базові знання покращити і направити їх в русло по тому напрямку, який їх цікавить. Якщо це військове використання, звісно, це буде корисно в рамках розширеного вже курсу, який буде в рамках захисту України. Але так само це можуть бути і цивільні дрони, які використовуються в різних варіантах інспекції, обстежень, обробки полів, моніторингу фотопланів для картографії та геодезії. Ми виділяємо декілька варіантів можливих курсів. Зокрема, це навчання дітей до 12 років базовим моментам управління. Для школярів 12-17 років це може бути більш детальніше використання або програмування дронів, або їх налаштування, або їх збирання, наприклад, якщо це комусь цікаво, в рамках якихось інженерних гуртків. Ну і, звісно, детальне навчання викладачів для закладів середньої та вищої освіти в рамках використання, застосування і впровадження дронів в їх дисциплінах та предметах. Звісно, це можуть бути різні форми проведення онлайн або офлайн в рамках навчання на дисциплінах шкільних або позакласних гуртках, або ж в рамках співпраці зі школами по всій Україні. Наприклад, створена Незалежна асоціація шкіл БПЛА, яка в співпраці з Міністерством освіти та науки запропонувала взаємодію і використання дронів на базі існуючих шкіл по всій країні. Таким чином, школярі зможуть дізнатися, як дрони використовуються, безпечно політати і отримати досвід фахівців, які займаються цим роками. Одним з варіантів мотивації може бути участь та проведення в змаганнях по робототехніці. Зокрема, позитивний досвід участі на початку 2022 року української команди, яка пройшла в 1/8 фіналу міжнародного турніру. Завдяки своїй мотивованості діти готувалися, вчилися, тренувалися на спеціально обладнаному майданчику з роботами вживу, але після проведення цих тренувань вони управляли віддалено роботами, які знаходилися за кордоном в Китаї, і таким чином могли перебувати на полі віртуального бою, тренуючись і змагаючись з іншими представниками з різних країн світу. Проведення майстер-класів у школах також грає важливу роль, адже тільки побачивши вживу цю техніку, діти розуміють, наскільки вона цікава та актуальна. Є діти, які отримували велике задоволення від польотів, мотивуючись цим, вмовляли батьків придбати їм дрон, і потім діти вже самостійно тренувалися вдома і здобували ці навички для управління. Вони можуть використовуватися в подорожах, для якихось змагань з активних видів спорту, фільмування і так далі. Це досить сучасна технологія, яка дає змогу безпечно подивитися згори на те, що відбувається на землі. Форма майстер-класів також може бути в онлайн режимі, звісно, але камера, на жаль, не передасть такої деталізації і не дасть тих відчуттів, коли дитина справді спробує відчути політ завдяки керуванню в ручному режимі. Саме тому ми проводимо різні розіграші та майстер-класи, а також дні відкритих дверей в нашому навчальному центрі, щоб показати дітям, як працює ця техніка і вмотивувати їх до розвитку, адже діти сьогодні – це наше майбутнє завтра. І одним з напрямку технічного використання лінійки робототехніки є напрямок DJI STEM, про який розповість моя колега Олександра. Дякую за увагу.
Доброго дня! Мене звати Ільющенко Олександра, я вчитель гімназії №59 імені Олександра Максимовича Бойченка міста Києва, а також вчитель КМДШ Голосіїво. Сьогодні я вам хочу розповісти про лінійку DJI STEM як новий напрям STEM освіти в Україні. Дана лінійка складається з трьох учбових компонентів, а саме RoboMaster TT, DJI EP та DJI EP Core. Це дрон та два роботи.
Лінійка DJI STEM – це стабільність, безпека, надійність та якість навчання. Дана лінійка, окрім гаджетів, має додаткове програмне забезпечення, за допомогою якого діти можуть навчатися. Можуть навчатися в ігровій формі, можуть навчатися колективно, можуть займатися соло-навчанням. І це все в одному застосунку. Окрім того, що даним застосунком можна працювати на комп'ютері, можна і використовувати мобільні пристрої. Що класного в цій лінійці? По-перше, вона використовує нові сучасні підходи до навчання. Є велика кількість матеріалів різними мовами, є велика кількість відеоматеріалів до навчання. І головне, що навчання відбувається в ігровій формі. В даних пристроях, які представляє дана лінійка, є штучний інтелект, який допомагає дітям не тільки вчитися блочно програмувати, але й програмувати різними мовами програмування, такими як Python та C++. Окрім цього всього, можна грати, навчаючись. В 2021 році я мала можливість стати тренером однієї з команд в Україні, яка потім представляла Україну на міжнародних змаганнях Robomaster International Exhibition Game. Ці змагання проходили онлайн через пандемію коронавірусу. Фішка цих змагань була в тому, що діти сиділи в Києві, а роботи знаходилися в цей момент у Китаї. І незважаючи на ось таку велику відстань, діти з легкістю в режимі реального часу керували роботами. Чому це зараз є актуальним для України? Тому що, на превеликий жаль, через війну, яка у нас триває вже 2 роки, деякі діти не мають повноцінного доступу до навчання. Але з використанням даних ресурсів ми можемо зробити дітям, які навчаються онлайн, навчання цікавішим. І це стосується не тільки інформатики, але й робототехніки та технологій. Дані ресурси можна використовувати дітям з 4 класу, закінчуючи 11. Чому, можете запитати ви? Все доволі просто. Ці роботи мають можливість безліч інтеграцій з конструкторами Lego, з різними платами типу Arduino та Raspberry Pi. Все доволі просто. І головне, в ігровій формі діти з легкістю вивчать програмування, починаючи від найлегшого до найскладнішого. Окрім цього, можна буде проводити різні цікаві змагання на території України з використанням онлайн та офлайн форми. Потім, в подальшому, можна приймати участь і у міжнародних змаганнях, де ми будемо обов'язково перемагати наших суперників. Перед вами приклад змагань, які проходили в 2022 році в Китаї.
They've done so well to make it all the way to the final. Who will keep their nerve and bring home the trophy?